Збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод, в результаті яких люди гинуть і травмуються, у першому півріччі поточного року міліціонери зафіксували у тринадцяти районах області. Головні порушники – майже дві тисячі нетверезих водіїв. Саме вони найбільше перевищували швидкість, здійснювали обгони і не лише.
Основними причинами погіршення стану аварійності є насамперед недисциплінованість учасників дорожнього руху, а також низька якість автошляхів і відстав... відставання їх будівництва від темпів зростання кількості транспортних засобів, неналежне фінансування державних та інших програм, які мають за мету покращення безпеки дорожнього руху.
Низька якість автошляхів – це не просто слова. І з тим, що дев'яносто п'ять відсотків доріг в краї перебувають у, м'яко кажучи, поганому стані, погоджуються навіть комунальники, які їх ремонтують. На всі закиди дорожники відповідають – немає грошей.
Для того, щоб їх привести в належний стан, нам кожен рік треба приблизно півтора мільярда гривень для того, щоб ці дороги мали, ну, так скажемо, належний стан, я вже не кажу європейський. Сьогодні ми маємо всього-навсього дев'яносто мільйонів на утримання і експлуатацію дорожнього покриття, це сім тисяч кілометрів доріг в області. Немає поки що ні копійки грошей на нове будівництво і на капітальний ремонт.
Громадські активісти зауважують, брак коштів не єдина проблема дорожників і вказують комунальникам на помилки. Останні, щоправда, їх визнають.
Що це за така за секретна технологія от ремонту доріг е, в дощ? І що це така секретна технологія ремонту доріг, коли повирізають ями і вони тиждень стоять? І навіть знака обмеження швидкості, чи там проводяться будівельні роботи, ніякого немає. І люди влітають.
Будівництво під відкритим небом. Ранком дощу немає, коли вже привезла машина асфальт і тут йде дощ. Викинути його ж немає. Ну, сенсу.
Це що ми робимо? Викидаємо.
Так, мусимо вже його вкладати в дорогу.
Серед причин погіршення стану аварійності на дорогах вказують і неякісні та неправильно встановлені знаки, а також погану розмітку.
Водії не звертають увагу, взагалі категорично не звертають увагу, що лю... я, наприклад, іду на пішохідній зоні, водій ні один не зупиняється. Він не бачить цього знака. Ні розмітки нема, ні дорожньої, нічого взагалі немає.
І все-таки серед порушників дорожнього руху не лише водії, багато нарікань і на пішоходів.
Дуже багато випадків, причому переважна більшість випадків, коли якраз пішохід не поважає водіїв. Ну, переходять прямо в наглу. Це кожен водій може підтвердити, йдуть, кидаються прямо під машину.
Найбільше проблемних питань цього разу стосувалися обласного центру. Перевізники стверджують, є такі ділянки дороги, де водій не може не порушити правила. А ще існують небезпечні місця, в яких у разі Д Т П логічно чекати важких наслідків.
Скільки раз можна звертатися? Вулиця Рибалка, спуск з горба в місто, за перехрестям зупинка автобуса. Сьогодні з горба автобус набирає, десь, не дай Бог, відмовляють гальма. Що він робить? Там одна смуга в сторону міста, дві зустрічні.
Автобусна зупинка тролейбусна, куди діватися цій машині?
Отже, проблем чимало, і міліціонери сподіваються подолати їх спільними зусиллями разом із перевізниками та громадськістю. Що з того вийде, час покаже. Анна Михайловська, Андрій Храбус для інформаційного випуску.